Організаційно-методичний інструментарій по впровадженню державного стандарту базової середньої освіти на засадах нової української школи обговорили на дискусійній панелі із заступниками директорів з навчально-виховної роботи закладів загальної середньої освіти міста Прилуки у рамках міських серпневих зустрічей педагогічних працівників.
Ми всі з вами прекрасно знаємо, наші батьки знають, тому що вони в курсі справи, і громадськість міста, те, що у нас вже учні, які закінчили початкову школу за новим державним стандартом, тобто 4 класи, вперше переходять до 5 класу, де навчання буде проводитися відповідно нового базового стандарту загальної середньої освіти. І от саме оця дискусія сьогодні направлена на те, щоб зберегти оті нушовські моменти, щоб саме освітній процес став, наскільки доступним для дитини, щоб про нього знали батьки, щоб учень ішов із великим задоволенням у школу, щоб це була педагогіка партнерства. І щоб у 5 класі саме не втратити ті надбання, які учні вже отримали у початковій школі.
На зустрічі директорка центру наголосила, що нові стандарти введені для того, щоб дитина не просто запам'ятовувала матеріал, а й розуміла його та використовувала здобуті знання на практиці.
У 5 класі це різні вчителі читають свої предмети, а зараз це освітні галузі. І от кожен вчитель, він намагається розвинути практично предметну компетентність, а кроме предметної компетентності є ще цілих 10 компетентностей, які потрібно розвивати. Тобто це вміти працювати у групі, це вміти робити різноманітні проєкти, дитина повинна бути вміти, це повинна бути якась така дискусійна форма навчання, це повинна бути більше робота в групах. Це от саме отакий у 5 класі передбачений адаптаційний період, щоб учень з початкової школи адаптувався для навчання у старшій ланці.
Головним завданням для вчителів є адаптувати дитину до базової середньої школи за стандартами НУШ, які передбачають зовсім нову систему оцінювання.
Це повинно бути формувальне оцінювання, це повинно бути рівневе оцінювання. Ну не потрібно дітей 5 класів зразу душити бальним оцінюванням. Про що говорять усі міністерські листи, про що говорять усі ініціатори нової української школи, усі науковці, які працюють над цим питанням, що треба звернути увагу на формувальне оцінювання, на рівневе, тобто достатній, високий рівень, ти можеш краще, ти зможеш, у тебе все це вийде обов'язково, а не говорить, сідай, сьогодні тобі 3. А тим паче, що оцінка повинна бути у 5 класі, якщо вона й буде бальною, то її повинен знати тільки учень і батько. Не потрібно і ні в якому разі оголошувати це на весь клас.
Цьогорічна ситуація вимагає від кожного навчального закладу обрати свою форму організації освітнього процесу. Тому на дискусійній панелі начальник управління освіти Прилуцької міської ради Олександр Правосуд та заступник міського голови Тетяна Шкуренко разом із учасниками заходу обговорили це найбільш актуальне питання.